Друзі, це Song L гібридний. Ми такі автомобілі вже продаємо в Україну в товарних кількостях. І сьогодні ось ця машинка поступила в моє розпорядження приблизно на місяць. І ми будемо тестувати реальну витрату. На мій погляд, це один з найкращих гібридних автомобілів на ринку, тому що це великий ес ю ві, комфортний, круто оснащений, коштує недорого і найголовніше, ви отримуєте двадцять шість і шість кіловат годин батарейки. Зараз я розкажу про методику тестування витрати. Ходімо. На зараз автомобіль повністю заряджений, сто шістдесят кілометрів на електротязі – це його паспортні показники. У нас на нулі, е, Trip A, ну точніше два кілометри, давайте навіть його обнулим. І ми заправимо повний бак дев'яносто п'ятого бензину до першого щелчка. Ось так от, дев'яносто п'ятий. До речі, кому цікаво, ціна сім п'ятдесят три юаня, це приблизно один і один долар, навіть трошки менше, нещодавно паливо подорожчало. Е, до першого щелчка. Перший щелчок був, це, до речі, сорок п'ять літрів. І я в шоці, тому що там було багато палива. Насправді тут здоровенний паливний бак. Я вже їздив на такій машині, і пустий бак до першого щелчка це там шістдесят п'ять приблизно літрів. Це дуже багато для такого гібридного автомобіля. Тут запас ходу комбінований більше, ніж тисячу сто кілометрів, якщо я не помиляюсь. Так що від цього моменту ми все і починаємо. Звичайно ж, сьогодні буде і розповідь про сам автомобіль, як завжди, технічні особливості, комплектації, ціни. І почнемо ми з кузова. Довжина чотири цілих вісім десятих метра, ідеальний стандарт середньорозмірного кросовера. Колісна база два і вісім метри, що не так вже й багато, але якраз достатньо, щоб забезпечити дуже хороший простір для пасажирів обох рядів. А сам кузов у нас стальний, всі панелі і внутрішні, і зовнішня силова клітка зроблена зі сталі, і при цьому все оцинковане. Ось, наприклад, силова клітка кузова, стальна оцинкована, внутрішні панелі дверей, внутрішні ось тут теж оцинковані. Ну і, звичайно, зовні абсолютно все оцинковано, включаючи дах. При цьому споряджена маса автомобіля в залежності від розміру батареї від тисячі вісімсот п'ятдесяти кілограмів до двох тисяч кілограмів, як в цій версії. Перейдемо одразу до технічної частини. Ця модель, звичайно, буває тільки гібридна, при цьому вона ділить платформу з багатьма гібридними автомобілями. Ну і Song Plus – це взагалі його фактично близнюк. Не візуально, тому що автомобілі по дизайну відрізняються сильно, по салону відрізняються сильно, навіть посадка трошки інша, але технічно Song Plus гібрид – це ну, практично ідентичний автомобіль, навіть комплектації і ціни практично ідентичні. І так, у нас загалом є три варіанти батарей в цьому автомобілі. Перше – це дванадцять і дев'ять кіловат годин і за циклом сі ел ті сі запас ходу на чистій електриці сімдесят п'ять кілометрів.
Таку батарейку практично ніхто не купляє і знайти таку машину досить важко, зокрема вживану. Далі йде дві комплектації з батарейкою більшою вісімнадцять і три кіловат години і запасом ходом за сі ел ті сі на чистій електриці сто десять кілометрів. Це вже, погодьтеся, цікавіше. І, звичайно, топові дві версії мають найбільшу батарейку, як ось цей передтоповий автомобіль, це двадцять шість і шість кіловат годин. При цьому потужність заряджання ді сі порта, а тут два порта, тут є ей сі і ді сі порт, звичайно, це не просто плагін, а автомобілі ще й доступна швидкісна зарядка. З меншими батарейками всього лише двадцять шість кіловат на годину, а з більшими, з більшою батарейкою, ось як тут, цілих п'ятдесят чотири кіловати на годину, що абсолютно підтверджується моїм досвідом експлуатації. Самі батарейки — це не вісімсот вольтова архітектура, для цього розміру вона не потрібна. Тут конкретно триста тридцять вісім, е, вольт на батарейці. І, звичайно, всі версії мають ві два ел. Якщо я не помиляюсь, три кома три кіловати на віддачу. І так, ми вже знаємо, що на одному заряді версія з максимальною батарейкою проїжджає близько ста тридцяти абсолютно реальних кілометрів. Але що ж робити після цих ста тридцяти кілометрів, якщо нема можливості зарядитися? На цей випадок у нас є ось такий двигун. І це не просто двигун, це двигун, який максимально заточений під економічність. Характеристики цього автомобіля кажуть нам, що при повністю розрядженій батарейці витрата тут буде чотири кома дев'яносто п'ять літрів на сотню. Як це взагалі можливо при вазі, спорядженій масі цього автомобіля в дві тисячі кілограмів і при тому, що це середньорозмірний кросовер з величезним салоном? Тут все не так просто. Цей мотор працює по циклу Аткінсона. Точніше, сам цикл Аткінсона реалізован у вигляді імітації циклу Аткінсона за рахунок роботи клапанів. Впускні, впускні клапани, е, в циліндрах мають, е, свої певні фази відкриття, точніше, вони закриваються довший час, тим самим ступінь, е, стиснення в циліндрах, е, реальний не дорівнює геометричному. Геометричний ступінь стиснення тут дуже високий, а от реальний набагато менший, тому що частина газів виходить назад у впуск. Таким чином, цей мотор використовує краще енергію впускних газів. Таким чином, цей мотор холодний, він має коефіцієнт теплової ефективності, якщо не помиляюсь, сорок три відсотки, що є дуже високим, е, дуже хорошим показником. І таким чином цей мотор менш потужніший, ніж міг бути без цієї системи, але набагато ефективний та економічний. Тут у нас сто одна кінська сила в цьому полуторалітровому моторі, який, до речі, не має ніякої турбіни. Це атмосферний мотор. І цей мотор називається BYD чотириста сімдесят два к'ю сі.
І ставиться він, ну, як мінімум, на п'ятнадцять моделей B Y D, включаючи той самий гібридний Song Plus, включаючи Qin Plus, Qin L, Sealion нуль п'ять D M, Sealion нуль сім D M і ще багато-багато автомобілів. І, до речі, я загуглив, скільки коштує такий мотор без жодної навіски, ну, так просто блок, головка циліндрів, без форсунок, без генераторів і так далі. Ціна нового такого мотору приблизно тисяча двісті доларів. Але для гібриду є важливим не тільки розмір батарейки і, власне, двигун внутрішнього згоряння, а і трансмісія. Як це все реалізовано, як це все передається на е, колеса. У нас тут вже класична для гібридів E C V T трансмісія, тобто трансмісія зі змінним передаточним числом. Він, вона працює по відчуттям як варіатор, але від варіатора тут нема абсолютно нічого, від клиноремінного. Це система як на Toyota Prius, ну і як, власне, на інших сучасних гібридах B Y D. Планетарна передача, до однієї частини під'єднан електромотор, до другої частини бензиновий мотор. Вони можуть крутитися або разом, або, відповідно, окремо один від одного. І при цьому яка загальна потужність цієї системи? А відповіді як такової нема. B Y D не заявляє загальну потужність цієї системи. Точніше, десь це можна знайти, і це щось типу двохсот тридцяти кіловат. Загальна система, загальна потужність системи електромотору і бензинового. Але разом на загальній потужності в цій системі вони не працюють ніколи. Максимальна пікова потужність електромотору – це сто шістдесят кіловат. Він тут один в усіх версіях, і це двісті вісімнадцять кінських сил. Якби ми приплюсували сто кінських сил плюс двісті вісімнадцять кінських сил електромотору, ми б отримали триста плюс кінських сил, але, повторюся, такої ситуації тут практично не буває. При цьому, з огляду на те, що прискорення всіх версій від сім і сім з меншою батарейкою до сім і дев'ять секунд від нуля до ста з більшою батарейкою, ми можемо приблизно розуміти, що тут двісті плюс чесних кінських сил. В спортрежимі автомобіль дуже-дуже динамічний. З технікою ніби закінчили, час розказати про комплектації. Всього у нас їх п'ять. Почнемо ми з того, що візуально вони не відрізняються. Такі самі лед фари з автоматичним світлом, якщо не помиляюсь, в усіх версіях. Датчик дощу є в усіх версіях, окрім базової, знову ж таки, якщо не помиляюся. Диски на дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять, п'ятдесят, дев'ятнадцять гума в усіх версіях однакова. І навіть ось це в дві тисячі двадцять п'ятому модельному році є в абсолютно всіх версіях. А це, як ви знаєте, камера, а, системи автопілоту Око Бога. Тут у нас ще буде шильдик, який теж показує, що в цьому автомобілі є така система, тому що це якраз дві тисячі двадцять п'ятий модельний рік і дві тисячі двадцять п'ятий рік виготовлення. Передтопова машинка. Навіть ось така здоровенна панорама, відкриваємо, в дві тисячі двадцять п'ятому модельному році є в абсолютно усіх версіях. При тому, що базова версія в салоні без жодних знижок коштує менше, ніж двадцять тисяч доларів, а на них ще бувають знижки. А топова версія з двадцять шість і шість кіловат годинами з проекцією коштує в салоні без знижок двадцять п'ять тисяч доларів. Тільки вдумайтеся. Як завжди, всі інші відмінності між комплектаціями у нас в салоні. Зараз ми туди підемо.
Е, нагадаю, що камери триста шістдесят в двадцять п'ятому, принаймні, модельному році є в абсолютно усіх версіях, навіть в той найдешевшій. Е, безключовий доступ в усіх версіях. І, е, перша відмінність між версіями – це багатошарове скло в передніх дверях. Воно є тільки в останніх трьох версіях. Так само в трьох останніх версіях у нас підігрів та вентиляція ось цих сидінь. Сидіння завжди зі шкірозамінника, якість дуже хороша, зносостійкість дуже хороша. Кермо у нас завжди в шкірозаміннику, точніше цей матеріал називається Кортекс. І увага, в останніх трьох версіях у нас підігрів ось цього керма. Тільки уявіть собі, це дійсно в даному класі, е, річ така особлива. І що мені дуже подобається в цих сидіннях, тут є роздільне регулювання куту нахилу подушки. Подивіться, зараз я піднімаю її передню частину і роблю таке ковшообразне сидіння. Одна з моїх, е, для мене найважливіших функцій в будь-якому сидінні. До речі, одна з відмінностей топової версії, їх там не так багато порівняно з передтопом, це якраз ейч ю ді. Ось тут у нас така дивна заглушка, яка ніби відстає, не дуже мені подобається. А в топі тут класний, великий, зручний ейч ю ді. І також тільки в топі у нас аудіосистема на десять динаміків від Infiniti. В двох версіях перед топом це у нас вісім динаміків якби без бренду, а ще в двох перших версіях там взагалі шість динаміків. Хоча вісім динаміків грають більш-менш окей, але десять динаміків трошки краще. Задній ряд, безумовно, фантастичний. Ну, по-перше, машина загалом це той самий Song Plus, тут колісна база на якісь пару сантиметрів більше. Я не відчуваю, що воно там краще або гірше. Він просто класний. Довга подушка, абсолютно пласке, е, пласка підлога. Якісь базові, так, порти зарядки Type A, Type-C, виліт е, дефлекторів, звичайно, тут не могло би бути третьої зони кондиціонера. Є е, трошечки регулювання наклону спинки, нахилу, але це номінальне, як і в усіх практично ес ю ві-шках за таку ціну і таких розмірів. Є зручний підлокітник, місця супербагато, є метр сімдесят вісім над головою купа місця. Ну, всі ви знаєте цей клас BYD. Це топ. Час про багажник. Цей автомобіль суперпрактичний, я на ньому дуже давно їжджу. До цього в мене був ще зелений. І так, у нас чотириста п'ятдесят дев'ять літрів в мінімальному об'єму ось при такій конфігурації. Коли фальш-підлога у нас в високому положенні, а в неї є ще ось там нижнє положення. Ну, зараз ми його не зробимо, бо в мене тут бардак. Заводський комплект поставки ві ту ел, е, нікудишня зарядка, ремкомплект, е, буксирувальна провушина в мене є. Ось тут от оздоблення ворсу немає, тобто це буде трошечки там, е, царапатися. Ось тут шторка заводська. І зараз, звичайно, ми розкладемо ось ці сидіння, вони розкладаються в нерівних пропорціях. З фальшпідлогою ззовні у нас тут виходить рівна підлога. І, будь ласка, інфографіка у вас на екрані. Максимальний об'єм заявлений BYD тут тисяча літрів, але я теж не розумію чому, тому що якщо все це порахувати, тут більше, ніж один кубометр. Ну і як бачите, тут електропривід кришки, який в останніх трьох версіях. В перших двох його нема, відкривання індукційного з ноги нема. Передня підвіска дуже проста, класичний самий Макферсон, здоровенна шарова на змінних болтах.
Сайлентблоки всі легко змінюють, змінюються, потужний важіль, все як на багатьох інших B Y D, і все це добре керується. Кліренс під переднім підрамником, ще й під пластиком його захисту сто сімдесят вісім міліметрів. Просто все прекрасно. І що цікаво, м, тут в топових версіях, перед топі і топі, є підвіска зі змінною жорсткістю, яку я скільки б на ньому не їздив, не знайшов, де вона регулюється. Судячи з усього, вона автоматично в спорті стає трошки жорсткішою. Тобто Union, а, C тут, е, в E V P-шках просто нема, як у, наприклад, нового B Y D Sealion нуль шість, де можна мануально поміняти жорсткість підвіски. В специфікаціях є, мануально як змінювати я не знайшов. На середині авто кліренс навіть трошки більший, двісті чотирнадцять міліметрів. Тут у нас іде випускна система, там у нас батарейка, все зашито, все красиво, ну, як і в електричних всіх інших B Y D-шках. І так, Song L, око Бога, ось так красиво світиться лого. І ззаду тут міряти кліренс навіть нема де, тому що ну просто тут триста сорок три міліметри під заднім глушником з нержавійки. А, здоровенні важелі, чотири важелі, ну основні важелі, е, чотири загалом важелі на колесо, якщо я не помиляюся. Товстий стабілізатор, втулки можна міняти без ями, просто стоячи, сидячи біля машини, як і його стійки, такий класний тут доступ. Е, ну, він, мабуть, і не сильно зношується. Тут у нас сліди обробки, бачите, антикорозійної. Ось так от шви замазано, місця для запаски, звичайно, нема. Ну, в цілому все нормально, все абсолютно зрозуміло. І так, ми зараз їдемо на нашому Song L D M-i, і я, чесно кажучи, на такому автомобілі, на різних таких автомобілях проїхав вже дуже-дуже багато, вже декілька тисяч кілометрів. А що тут можна розказати? Ну, по-перше, у нас багато режимів вибору їзди. У нас є можливість вибору електрорежиму їзди, якщо, звичайно, батарея це, це дозволяє, і режим H E V, тобто, е, режим, коли автомобіль буде сам обирати, використовувати йому батарею, мотор чи, е, сумісно їх. При цьому також є, е, різні режими і при цьому. Наприклад, є, е, ей ай, тобто інтелектуальний менеджмент, е, скажімо так, як використовувати батарею і все інше, і є режим просто економії. Ну і, звичайно, є режими їзди традиційний: спортивний, економічний, сніг, е, і звичайний. Я в основному їжджу в економічному, тому що зараз у нас загалом, е, іде перевірка витрати цього автомобіля і так далі. Але сьогодні ми трошечки поїздимо і в спорті. В цілому, і коли ми їдемо в режимі електро, відчуття абсолютно як від нормального електромобіля. Приблизно як який-небудь там Song Plus, але мотор налаштований, ну все ж таки бути не настільки потужним. В той же час, коли ми їдемо в режимі гібридному і працює двигун, відчуття повністю варіаторне. Ну тут і є варіатор, звичайно, він не клинорemінний, але це, е, планетарна передача, яка дає фактично одну передачу для, ну, і електромотору, і бензинового мотору. І от а, При цьому, да, скільки б ви не тиснули, у вас мотор завиває на одній ноті і якось там прискорюється. А стосовно, як він там прискорюється, а от давайте у нас зараз світлофор. У нас буде спорт-режим. Так, почекайте. І при цьому у нас батарейка майже розряджена. Зараз ми і перевіримо, як же він прискорюється, ще десять секунд у нас світлофор. І раз, два. Відчуття, що це просто перша передача, яку неможливо переключити. вісім і один на розрядженій батарейці в горку. Ну, як бачите, абсолютно паспортні дані виконувальні, сім і сім до сім і дев'ять. А, при цьому це не доставляє великого задоволення, тому що мотор реве, ну, от просто як варіатор, тільки ще й на одній передачі. А, насправді машина динамічна в нормальному режимі, в економічному режимі до вісімдесяти, дев'яноста, до ста вона прямо досить динамічна. Ну, практично як там звичайна якась електричка типу там Song Plus, але тут нема стільки моменту на передку, як в електричному Song Plus, такого аж прямо підрулювання нема. Е, дуже все налаштовано інтелігентно, дуже все м'яко, ніяких ві-, нічого не відчуваєш, що перехід з електро на гібриду і так далі. Е, супер плавність хода. При цьому, до речі, тут класна шумоізоляція, навіть на ста десяти, ста двадцяти шумоізоляція абсолютно, абсолютно приємна, непогана і, мені здається, краще, ніж у багатьох конкурентів. Ну от зараз з місця прямо, ну, от шістдесят вона прямо за дві секунди набирає. Хоча це у нас спорт-режим, не варто забувати. У цього автомобіля, е, є проблема, пов'язана саме з цією своєю гібридною суттю, саме з цим от планетарним приводом і фактично однією передачею. І проблема пов'язана з тим, що от якраз після ста, після ста двадцяти, от там потужності вже трошки нема. Ні, вона нормальна, вона десь як однокласники, десь як якісь бензинові гібриди, там якась Mazda сі ікс п'ять, два і п'ять, плюс-мінус все таке саме. Але насправді на трасі вже там когось динамічно обганяти дуже-дуже важко. Ну от з ста двадцяти до ста тридцяти, ні, ну в спорті все одно може. Все одно в спорті може. При цьому досить тихо, досить приємно. Керованість мені дуже подобається. Мені здається, цей автомобіль краще, ніж Song Plus, принаймні от якихось попередніх поколінь. Вона м'яка і при цьому вона досить добре тримає дорогу. Е, змінних амортизаторів я тут не відчуваю, хоча в специфікації вони є. Але, е, морда дуже класно запливає в поворот, плавність хода хороша. Е, все, що тут погане, це трошечки багато непідресорених мас. От на невисоких скоростях, на лежачих поліцейських, от є такий момент. При цьому якогось дуже великого крену Ну, я тут, знаєте, я тут, знаєте, не бачу. До речі, що я хочу вам ще показати, ну, цей ей ай менеджмент і Save менеджмент, я, чесно кажучи, не знаю, які різні алгоритми праці і що краще. Воно краще каже, що в ей ай бути, і воно там іноді показує, що я стільки-то тобі зекономив. Але добре. Ну, тобто воно само це все робить. А, при цьому ми можемо виставити в режимі Save, да, більш такий мануальний режим, е, таргет для State of Charge. Можемо поставити сорок дев'ять, і автомобіль буде завжди підтримувати сорок дев'ять відсотків, коли треба заряджати батарею. Якщо ви десь в трасі, ви знаєте, що вам треба буде там електро, щоб потягтися в корках десь там в місті через годину, ви просто ставите собі трошки більше, машинка сама заряджає. А мінімум можна поставити тільки двадцять відсотків State of Charge, і, е, машинка тоді розрядиться, ну, мінімум до п'ятнадцяти. Хоча п'ятнадцять вона завжди буде тримати. По-перше, це добре для батареї, абсолютно зрозуміло, е, щоб не було деградації. По-друге, ці п'ятнадцять відсотків вона все-таки буде використовувати, наприклад, при, е, русі заднім ходом. Тому що, наскільки я розумію, тут це можливо тільки за рахунок, е, електромотору. Може, я і помиляюся. І, звичайно, є два види налаштування рекуперації – стандарт і larger. Загалом хочу наголосити, що автомобіль дуже класний, нейтральний, добре налаштований. Мені він зайшов абсолютно. М, він мене не провокує на швидку їзду, навпаки, на спокійно, і при цьому якимось сильно валким я його теж не назву. Е, єдине, що ви маєте розуміти, а, він вам просто не підійде, якщо вам треба, або ви просто це любите, довго їздити по трасі сто тридцять сто сорок плюс. По-перше, суперекономії палива там не буде вже. По-друге, для цього приводу, для батареї, для мотору один і п'ять це буде важковато. Це все ж таки міський, міжміський автомобіль. Ну, я їздив вже на ньому по трасі там сто плюс, великих проблем нема, але більше ста тридцяти просто на ньому їхати не хочеться. Так, ну що, друзі, та сама заправка. Ми проїхали рівно чотириста кілометрів. Зараз я прям це підзніму. Ось як бачите. Показники у нас ось такі, ми їх проаналізуємо пізніше, а зараз підемо заряджатися до повного баку. Так, ну що, момент істини. Скільки ж буде літрів? чотириста кілометрів, з них у нас вийшло двісті п'ятдесят, е, траса і десь сто п'ятдесят місто. Одна була повноцінна зарядка, як ви знаєте, і більше я автомобіль не заряджав. І ще залишилось двадцять відсотків. п'ятнадцять сімдесят один. Друзі, якщо чесно, це фантастика. чотириста кілометрів, комбінований цикл, траса місто, приблизно там шістдесят-сімдесят відсотків міста. Я їздив по правилам, але в цей час я також знімав, е, прискорення від нуля до ста декілька разів на тест-драйві. Були, звичайно, декілька випереджень і так далі. І в результаті, сподіваюся, у вас сфокусується, три дев'ятсот двадцять п'ять літри на сотку. Одна єдина зарядка на чотириста кілометрів. Я вражений і, до речі, ці показники відповідають всім заявленим. Тепер, тепер давайте ми поглянемо, що у нас ось тут. Автомобіль нам не показує витрат.
Але показує, що от під час останніх п'ятдесяти кілометрів автомобіль заряджав батарею, мінус чотири кіловат години він віддавав батареї. За останні п'ятдесят кілометрів шість і п'ять була витрата і середня в переліченні п'ять і чотири. Це за останні п'ятдесят. Cumulative в основному автомобіль їздив ще до мене в електрорежимі, тому взагалі у нас один і чотири літри витрата за все життя цього автомобіля, ну тому що його багато заряджали. Е, тиск в шинах у нас ось такий, два і вісім. Е, машина при цьому м'яка, не треба нічого спускати. Ну і тут є крива використання. От, е, в принципі, кому цікаво, ось так це виглядає. Навіть показує, що шість відсотків це використання на електричні прибори, п'ять відсотків на кондиціонер і вісімдесят дев'ять відсотків на їзду. Ось такий у нас історичний, історична витрата палива. А, і їздив я взагалі-то в цьому режимі. Я більшу частину їздив, але в цьому режимі ми можемо, як я вже показував, установити S O C Target. Наступним етапом я для вас перевірю, скільки Song L DM-i може проїхати на чистій електриці. Для цього ми заряджаємо автомобіль прямим струмом до ста відсотків. До речі, автомобіль от приймає сорок дві кіловат години, він може приймати і більше п'ятдесяти, але ці зарядні станції дійсно не дуже хороші, вони і на електромобілях іноді не дають більше. Е, як тільки зарядимо до ста відсотків, я розкажу про методику тестування в даному випадку. І так, ми зарядили батарейку до ста відсотків. Тепер я буду контролювати запас ходу в режимі чистого електро ось такими способами. Я перемикаю автомобіль в E V mode. Ось тут ми бачимо, це чистий E V. Далі, Trip A я роблю на нуль, вже зробив. Далі ми маємо запам'ятати загальний показник, скільки автомобіль проїхав в електрорежимі шість тисяч сімнадцять кілометрів. І як тільки він почне використовувати двигун внутрішнього згоряння, це буде приблизно на двадцяти відсотках батареї, тому що я так налаштував, а, ось тут, так, двадцять відсотків, мінімум, до якого він буде розряджатися. Ми зрозуміємо, що, а, в принципі, на чистій електриці далі їхати неможливо, і побачимо, скільки ж у нас кілометрів проїхано. Починаємо. Друзі, зараз я вам розкажу буквально тридцять секунд про систему автопілоту Око Бога в цьому автомобілі, тому що це в нас двадцять п'ятий модельний рік, Smart Driving. І тут є автопілот, який, а, може керуватися навігацією, принаймні на трасах. В місті, ну, це дуже погано працює. І ось зараз я його включаю під рульовим перемикачем. Відпускаю повністю все. Ця система вже дійсно досить високого рівня. Бачите, я не дотикаю керма. А, машинка по трасі іноді може їхати сама. О, бачите, сама перестроюється. Досить жваво, досить адекватно. Навіть до двадцяти хвилин в мене виходило, без втручання. Але це далеко від систем, наприклад, Аватара, від систем, наприклад, Тесли, тому що все-таки, е, вона, е, втрачає шлях на з'їздах з рамп, там, де розмітка не точна, а особливо були небезпечні моменти.
е, на дільницях з ремонтом. Там, де прямо полоса зужається, незрозуміло, як їхати. Ну і декілька разів ми, по-перше, гальмували там, де це було абсолютно не потрібно, а ще декілька разів ми майже опинялися в відбійнику. При цьому, якщо я вмикаю поворотник, вона сама перестроюється, бачите? Досить це якісно працює, це досить безпечно працює, коли, е, розмітка в порядку. І найцікавіше, що вона вміє, вона сама сигналить досить активно, коли хтось нас піджимає. Оце прям, от зараз, можливо, вона буде сигналити. Ні, бачите, тут все пройшло само, але я ще не бачив, щоб автомобіль сам сигналив. Висновок такий. М, система дійсно має великий прогрес порівняно з попередніми системами B Y D на трасі. В місті вона не дуже добре працює, але і на трасі поки що є відверто небезпечні моменти, через які покластися на цю систему не можна. Я думаю, що потенціал є, вони її допилять і, мабуть, буде майже як у Аватара платний на сьогодні автопілот. Ух, врешті-решт, я доїхав. За один присіст проїхав сто сорок кілометрів по місту з пробками, дуже втомився. Але результат, друзі, результат мене шокував. Подивіться. сто сорок шість і чотири кілометри, дванадцять і чотири кіловат години на сотку. Середньої швидкості я тут не бачу, як я й казав, залишилось двадцять відсотків. Тобто реально, якби ця баре-, батарея розрядилася в ноль, вона би ще проїхала кілометрів тридцять-сорок. Їздив по правилам, пробки, кондиціонер завжди ввімкнений. Ось так, ось так він був всю дорогу. І просто подивіться, Trip A сто шість, е, сто сорок шість і чотири, е, Trip B я не міняв, е, і от Trip E V, про те, що ми казали, він збільшився на ту саму кількість. Ну там, може, два кілометри є якась погрішність. Це, це, це фантастика, ви розумієте, що цей автомобіль просто, ну, повноцінний електромобіль для міста. Ну що ж, я думаю, я вам довів, що це ідеальний гібрид. По витратам на паливо він дуже близький до електромобіля. При цьому його можна використовувати і як електромобіль з обмеженим до якихось там ста тридцяти кілометрів запасом ходу. Достатньо динамічний, просторий, добре оснащений, але це все ми знаємо з інших подібних моделей. Єдине, для чого він не підходить, це їзда на високій швидкості на довгий час на трасі. Це буде і некомфортно, і не дуже добре для автомобіля. Тим не менш, за ці гроші, а з розмитненням, такий автомобіль на сьогодні можна привезти дешевше, ніж тридцять тисяч доларів, а бідніші версії ще дешевше, а старіші версії ще дешевше. Я думаю, що це просто фантастичний топ. Замовляйте такий автомобіль у нас. Це компанія Energy Hub. Всі контакти в описанні під відео. І ось так символічно ми завершуємо дане відео на автозаправній станції в Китаї.